Сьогодні близько сьомої години ранку на центральному ринку Тернополя сталася пожежа. Горіли кіоски з промисловими товарами. Вогонь завдав чималих збитків. Зараз остаточну причину пожежі встановлюють. Задиміло, вибухнуло і загорілося. Так очевидці розповідають про пожежу. Без роботи сьогодні вранці залишились не тільки продавці, товар яких згорів, а й ті, хто торгує неподалік. Зійшлися подивитись, як пожежники рятують те, що залишилось. Пані Марія особисто пожежі не бачила, так рано на роботу не виходить. Їй розповіла знайома, яка саме в цей час їхала на ринок.
Ніби хмари, навіть не дим, а хмари такі дуже чорні. А чоловік каже, то якісь ніби не, не хмари, а якийсь горить такий пластик, що так, якась хімія. І коли ближче під'їжджаю, каже, вже вогонь бухнув. Ну і ще нікого не було, ніхто не гасив. Тому два роки горіло на ринку, але одна буда, друга і вже загасили, якщо зразу рятувати. А воно видно, що не було зразу якось замічено.
Продавці, які побачили дим першими, викликали пожежників. Проте було вже пізно, і поки машина доїхала до місця події, полум'я охопило більшу частину товарів. Якщо на першому поверсі вогонь пошкодив лише одне торгове приміщення, то верхні згоріли дощенту. Підприємці-орендарі у розпачі, збитки рахують мільйонами.
Електротовари це на суму десь ну, півмільйона саме менше десь. Таке відшкод... на таку вартість. А, а точно вже будемо визначати згідно накладних, згідно ведення бухгалтерії.
Поки підприємці рахують збитки, пожежники та правоохоронці встановлюють причину пожежі. Варіантів, від чого будівля загорілась, кажуть продавці та орендарі, є кілька.
Ну тут я б, ніби то говорять, що замикання, що включали якісь огрівачі, щось таке, щось зв'язано з електрикою. Але що я можу сказати? Mm-hmm. Так люди говорять, кажуть, тільки від електрики, але як воно дійсно, то вже знають, коли перевірять.
Причиною загорання на електроопорі. Така є найперша версія, але версій може бути більше, поки що ще нічого не встановлено.
Над ліквідацією пожежі працювала бригада рятувальників. Розпочали близько сьомої ранку, а закінчили в обід, повідомляють в ем ен ес. Роботу ускладнив мороз. Через низькі температури полум'я швидко охопило будівлю. А ще у приміщеннях було багато пластмаси, що легко займається. Рятувальникам довелось працювати в ізолюючих протигазах. Із першого поверху вони виносили мішки з вибухонебезпечним добривом, аміачною селітрою, яка в будь-який момент могла загорітись. Офіційна версія загорання поки невідома. Причину пожежі та збитки встановлюють.